Цю дівчинку звуть Даша, їй 6 років. У неї сенсорно-моторна алалія. Дівчинка почала відображувально розмовляти саме в центрі, який відвідує півтора року.
Дуже багато педагогів, на жаль, від важких або там нелегких дітей відмовляються. Ми прийшли до Ірини Петрівни, каже, звісно, будемо займатися, питань нема. Ми дуже переживали, що ось більше ніж 3 тижні вона без занять, це дуже проблематично, адже з таким дітям, як моя Даша, потрібно кожен день займатися. Вона розмовляє тільки з Іриною Петрівною. Вдома вона нами командує, а з Іриною Петрівною в неї варіантів немає.
Пані Ірина і засновниця цього закладу, і педагог. Сьогодні з Дашею вона проводить низку занять. Вони складають пірамідки, годують шиншилу, яка живе в цьому центрі, та грають у м'яча.
Рахувати будемо? Да. Один. Кидай, Ірі. Кидай. Кидай, Ірі. Давай, Ірі. Давай, Ірі, давай, давай. Два. Два. Давай, Ірі, кидай.
Жінка нині займається з дітьми від 3 до 12 років. До збройної агресії Російської Федерації тут працювали 10 педагогів. Зараз проводить заняття тільки вона.
Ті послуги, які були: логопед, дефектолог, сенсорна інтеграція, ЛФК, арт-терапія, все проводжу, крім музичної терапії. Немає талантів на це.
Центр корекції розвитку дітей функціонує в Сумах понад 10 років. До повномасштабного вторгнення Росії в Україну його відвідували більше як 100 юних містян. Нині займаються майже 30. Ще 15 дітей записалися на онлайн-заняття.
Що діток мало залишилося, да? І зараз намагаємося по максимуму надати допомогу, тому що, ну, те надбання, мабуть, те наше золоте зерно, яке ми вклали в дітей, ми хочемо, щоб воно не загубилося, да? А далі проростало. Це, мабуть, найголовніше, що зараз ми почали, відкрилися, почали працювати і надаємо допомогу безкоштовно батькам, тому що зараз, ну, і трудний час фінансовий для батьків, і взагалі в країні.
Працює центр з 9 ранку до 16 години дня. Заняття тривають від 30 хвилин до півтори години. Усе залежить від потреб як дітей, так і їхніх батьків.